Доброго ранку. Я вже встала давно. Так з утра хотілося спати. Дивіться, зараз без п'ятнадцяти на, на десяту. Так хотілося спати. Дімка йшов з роботи вранці і зателефонував. Все, розбудив. Я вчора купила, дивіться, такі коврики. Ну, трішки не, не по кольору, але ну, інших не було. Щоб ногами ставати. А то ті вже порвалися, ті вже такі. Так я вже пополола моркву, зібрала сміття, сьогодні ж субота. Коротше говоря, вон, бачите, не проривала її, то що Саша так хорошо її посадив, що її проривати не потрібно. Але я про друге. Ось там не, деякі пишуть, о, сидить у матері на шиї, нічого не робить, мать работает и муж, а вона все время тако лежить і з камерою бігає. Так от я вам скажу, мами вже вдома нема дев'ятнадцять днів. вісімнадцять, завтра буде дев'ятнадцять. Чоловік у мене весь час, ви бачите, на роботі або відрядженні. Я дома сама. І скажіть, будь ласка, я що, засралася по вуха? Чи мене десь не так, як при мамі? Я п'ятнадцять років жила з чоловіком удвох, а мама була в наймах, як кажуть. Так що, ну, ви такі дурниці пишете, ну, люди добрі. Ні, ви не добрі, ви просто чокнуті. Я посадила, досіяла, значить, з рядка буряка зійшло всього чотири. Чотири буряки досіяла. А там уже вон редисочка така <laughs> набубнявується. Не буде більше, бо я ж там рядком посіяла, тут отак кинула. Дивіться, які три здорові, ця маленька, як воно сходить, не знаю. Повиривала теж тут бур'ян, де пішов. Полуничка, полуничка, я скажу вам, нічого така, нам вистачить її. Треба буде трішки ще піддобрити, як відцвітеться. Ну, коротше говоря, все робить хтось, тільки не Алла. Алла все время лежить. Ну так ви завидите, що має такий чоловік, що мені тільки лежати зостається. Але я не можу лежати, коли навколо така краса, все просипається, все. Сьогодні виставила сміття, так коти розтягли так по всьому подвір'ю. Збирала, де палець підколола. А перчатки, дивіться, бачите, прорвалися. Ну нічого страшного. Гарно на вулиці я хожу і поглядаю, щоб тут кліща отого не завелося, щоб побризкати. Сьогодні зібрала знову півбанки хрущів на цьому, на цій абрикосі. І хочу одну вже розу висмкнула від ціля, толку нема. А це відкрила, думаю, хай трішки отут підсухне, бо тут такий якийсь мох поріс. Така вона, звісно, хрінь новенька оця. Ну, нехай постоїть, поки не вириваю, хай буде, вона їсти не просить. А трава вже, дивіться, два дні чи три дні, як покосили, вже, уже пре.
Фух. Он, диви, диви, літають, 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 сволочі. І там же ж у малині, це ж там е, земля так, ой, земля така тверда, вони люблять там, де не копають. Я за хрущі зараз кажу. І ото вони там засідають. Морковка нічого, Саня прямо так гарно посіяв, що проривати не потрібно. І цибулька гарна, це та, що в головку йде. Поки що тут не підполювала ці лілії, бо ще вилазять оці такі білі, що мій чоловік не любить, що воняють. А ось дуже затоптали, не видно було. Бачите, походили, походили, затоптана дуже. Та ну нічого, виросте. Виросте. Я вже майже всі тюльпани позривала. Диви, який гарний ось. Леся мені прислала теж дуже багато в неї тюльпанів, але такі в основному, які в мене є. А тюльпан морожене, вона каже, він такий красивий, такий прямо зверху, як морожене. А парничок встали помідори, і дивіться, там водичка така, волога є, конденсат збирається. За одну ніч, мені здається, що прямо іриси ці піднялися. Але не дуже їх багато буде, я їх не обробила. Ви пам'ятаєте, що в тому році було та ж мушка, сідала сюди. Як я забула за них, треба обов'язково їх обробляти. О, то вже ось виріс один пізній. Оце хай так і росте, хай розводиться. Лохина цвіте, але вона весь год цвіте, а потім хтось весь час, а потім опадає все. І це ж може сюди мушка залізти в оцей бутончик. Та бог знає. Щось залізе, щось вилізе, правильно? Я теж так думаю, що вилізе і залізе. А де вони отут літали, цікаво мені. Отут десь падають, оце ж, напевно, залазять в землю. Боже, оце ще кусок роботи. Ну, це я Саша буду робити. Він сказав, що те молоде залишаю, а старе вирубаємо. Ну, хай показує, де молоде. Бачите, так багато дуже їх. Забагато. Дуже-дуже багато. Тут прямо взагалі. Дивіться, які паростки біжать хороші. Оце такі великі залишить, а те все вирвать. Страшне, що ой-ой-ой. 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 Просто ой-ой-ой. Так, оце так залишилося, цей шматок не закритий. Оце так і буде стояти. Треба сіточки купити, скільки там три метри, та закрити його. Фух. Трішки понахилялася, поснідала. Надо було не снідати. Коли йдеш працювати, снідати не потрібно. Просто, ой, куди я тру? Е, а поснідала як? З'їла біляшик, половинку. І думаю, так, не буду макарони, з'їла редиски салат, біляшик і думаю, все. А там шматочок ще лежав пасочки один маленький. Чого його Саня оставив, я не знаю. І ви думаєте, що? Я залишила той шматок? Ага. Держите карман шире. Я його сожрала, звісно, сожрала. А нахиляючись, звичайно, що Діафрагма отут здавлюється і печія пече. Йдемте відкриємо мамину колиску. Кажу, мам, подривали твої, твою галерею повністю вітер обірвав. Вона каже, ну нічого, побуло трішки, та й хорошо. Так, зараз я ось розв'яжу їй цю галерею. Тут же все на англійських замках. Ви бачили англійський замок? Ось раз, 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 раз. І ось англійський замок. Це маленькі англійські замки, так. І ще один англійський замок, так. І тепер відчиняємо. От бачите, що? Я вже не прибирала, думаю, нехай буде, хай сама приїде. І що хоче, те й робить. Це її тут володіння. Хай сама розбирається з цим. А, ще отут не вирвала бур'янець, ладно, вирву. І знаєте, я оцей барвінок хочу, щоб він отак розпускався, де кущиків нема, а те все інше виривати, тому що воно так як затягує територію, ну нічого не розбереться. А отак як багато кущів, воно гарно дивиться, правда? Лара, спасибо тобі за барбарисик, і це, і как. Ух, так кактус. А ні, я думала, кактус там уже молодняк пускає. Нічого, пусте. Де він дінеться? А це що зломили? Це, напевно, вітер сильний був. Ага, бачите, ось обломило. Ах ти, ёлки-палки, це ж був би цвіт тут. Ну нічого, це треба зробити таку. Ще для гортензії треба зробити таке кругле і підв'язувати під нього. Гортензія гарна пішла. Тут місто для неї гарне. Ой, цей ось пішов, Валя Маковоз робила. Мені Валечка зателефонувала і каже: Аллочка, можеш виставити відео? Я кажу, ти знаєш, я не за те, що там права, що це ти мені відео. Я за душевний твій біль, що це, що це твій рідний племінник, що він там живий, рутічки його. А зараз його нема. Вона каже, ні, нічого, виставляй, я дозволяю тобі виставити відео. Кажу, ну нехай я якось підставлю, обов'язково виставлю. Які у нас хлопці, змучені, замучені, але кошенят на своє місце положили, хай вони лежать. Знаєте, кажуть, шматочок світлого, шматочок доброго. Царство небесне. Так, я взагалі йшла не за телефоном, щоб з вами балакати, чесно. Я йшла за ганчіркою, щоб викинуть, викинуть, викидаю, щоб витерти стіл і витерти оцей для шашликів. Ми його винесли, тому що на чердаку кажу, боже, людина подарувала, ми за нього забуваємо. Хай стоїть тут. Як будемо шашлики робити, так і, так і зробимо. Зараз витру стіл, бачите, яка пилюга. Просто пилюга, пилюгище.
Зовсім інша справа, правда? Угу. І помила вікна, протирала це все. Ну, вікна вже буде мити тоді після Пасхи, коли вже та розсада закінчиться, то Саня включить машину цю моєчну, то помий на дві секунди. А оце, пізнаєте? Так, це моя кофтинка улюблена, пам'ятаєте, яка була? Що я не могла її викинути. Що писали теж, ой-ой-ой, мама її порізала, бачите, два шматочки зшила цим начосом наверх. І така гарна тряпка, оце помити, витерти, вона так хорошо прається. І на кухні, і де, де завгодно. Так що запрошую, приходьте в гості, стіл уже чистий. Фух. Так, зараз піду трішки там змонтую паску, тому що ви просите мене. Я винесла сьогодні, бачите, сюди авокадо. Нехай загартують. Серединки неначе б не примерзли. А ото пример... Зараз видно, бачите, як я його згинала. Прямо там, оп, і тут згинала. Наливаю повну лійку води, щоб нагрівалася, так розочки полити. Оце так гарно, що ми цю розу тут зрізали. Не буду її пускати далеко. Я ж хотіла, щоб її перенесли, то так залишили. Оце раз тряпочку тут. І вона сохне. Ось дивіться, коврик. Раз і висох, не треба йти за поворот нікуди. Так, а я зараз, мабуть, візьму, бо скоро мама прийде, а я її робочу одежу не постирала. <laughs> Не постирала. Дивіться, яка чиста. Зараз я її кину. Хоча, хоча нехай висить. Санечка привезе з роботи своє. Я тоді разом, а то що я одну кофту буду стирати. Ні, хай висить. Потім. Що в неї тут в карманах? Боже, що в неї тільки, тільки немає? Якісь тряпочки, якісь вірьовочки. Все, ціла куча. Ходімте водички вип'ємо. А, ще ж кухню не показала, що не засралася. Та ні, не засралася, бачите, чистенько кругом. Ніхто нічого не миє. Ось шматочок паски, <laughs> бачите? Я вже просто думаю, да є, Алочка, зупинися. Так, а що в мене тут? О, соль. Це мама пересипала. Там була, це що сіточка маленька, вона присилала. А, точно, я не туди, там, бачиш? Господі, тут же у нас мед був, ви представте собі, а я й без уваги взагалі. А тепер тут, ага, сіль. Бо їй не подобалася ота замасрьохана пластикова пляж, ну, банка. То вона її викинула. Так, санючки не штанішки, ну нехай лежать. Так, бананушки мої вже можна полити. Диви, яке. Бачите, яке гімно тут, вибачте, за такий каламбур. Зараз я винесу його вже на вулицю, воно не боїться морозу. То все в хаті, все в хаті. Отак хай тут стоїть. Зараз сонечко повернеться і буде Я вчора так хотіла вийти вроді в стрім, мені так самотньо вчора було. В Дімки телефон не могла до, до, ну, до, телефоную, а воно каже, не в зоні. Думаю, ну точно сів, не зарядив. А воно все одно хвилююся. Боже, якось стараюся не хвилюватися. А воно їдрон батон, хвилююся і все. Пивка купила вчора Санючку своєму. Тож я йому купляла, він випив. Так я ще купила йому пивка, приїде з роботки. Ну, сьогодні, мабуть, не приїде. Тому що, а можливо, як розгрузя. Ще не дзвонила. Зараз піду зателефоную і буду знати, на що мені орієнтуватися. М. Їсти я нічого не готовлю. У мене є зелений борщ з щавлем. У мене є сардельки, макарони навіть ще ті, які не доїли. Я макарони так люблю, але стараюся їх менше їсти. Ну, не знаю, коли вже ум за разум зайде, щоб дійсно не жрати мучного. Ну, не можу, не знаю. Це я чай допиваю, який вранці не допила. <laughs> Так, ну ходімте трішки попрацюємо з вами. На качелі хочете полежати? Та ні, там ще хай трошки воздушок піде. Так, хоч би ж мені хто нагадав, що коли будемо обробляти другий раз вишню і черешню, що потрібно побризкати іриси. Я ж не розведу. Таке дороге, я ж кажу, що три паки. А я вам не показувала. Зараз, хвилиночку, зараз я вам покажу. Чи показувала обробити ви? Ні, показувала. Обробити, чим обробити вишню. У мене є таке відео. По-моєму, я вам показувала. Пошукайте. А то повторюватися не хочеться. Так що йдемо. Ой, господі. Йдемо. Зараз попрацюємо, трішки паску змонтуємо. І буде нам щастя. Що тут ковер? То що коли ми виключаємо опалення, щоб не був холодний пол, то там ковер лежить і тут ковер лежить. О, дивіться, я вже правильно сказала, навіть не думаючи, ковер, а не ковер. Ковер, так що молодець, не потрібно мене там, як кажуть, строїти, що так, та ви не те, да ви не се. Нічого. І кожен українець, велика подяка, хто починає розмовляти українською, це вам велика повага. Я вчора мандарин, дивіться, скільки з'їла, потім хотіла викинути ці шкурки. О, зараз я цим займусь. Зараз піду поріжу і заллю їх таким сиропом. Сахар і трішки-трішки туди водички. І потім вони підсохнуть, а можливо і не підсихатимуть в паску. Все-таки паска, да, навіть за бабусиним рецептом, додавайте обов'язково цукати. Вони настільки дають аромат цедру, і скільки, ну, набагато краще, вона більш така мажорніша виходить. А то всі цукати це добре, а нема отого присмаку апельсинового. Так що додавайте. А зараз я ще викину. Ой, у мене, знаєте, що вийшло?
Коли маму положили в лікарню, Віктор Федорович приїжджав додому до нас і поливав квіти. І оцю дротянку, чи як вона називається, там денежне дерево, дуже його залили. І воно, бачите, яке воно прямо таке, ну, не дуже гарне стало. І прямо сипеться, гілочками відсипається. Це коли заливаєш цей, цю квітку, отаке, отаке виходить. Ось дивіться, дивіться, бачите? Прямо, прямо хворе, хворе воно. Тому, та й це сипеться. Ну нічого, скоро вже винесу та й пересажу. Дуже позаливали мені квіти. Ну, цей, ця квітка любить вологу, то їй не страшно, а те ні. Так, зараз я піду. Оце так було мені шкода, що воно відломилося. Диви, посадила. А на що я його посадила, скажіть, воно мені потрібно. А для експерименту зараз просто в землю всуну. Так, це я вже викидаю ці тюльпанчики, вони вже, вже будуть сипатися, сміття буде.